В день білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас не дуже гарна сприятлива доба, доба крокодила. Тобто це теж день розгулу енергетичних вампірів. При виході з приміщення обов'язково перехрестіться, прочитайте молитву, саму коротку. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Повірте, ці сім слів, вони захистять вас на цілу добу. Повернувшись додому, при можливості прийміть душ або хоча б помийте руки і ноги в теплій солоній водичці, але не більше 10 хвилин. Так ви змиєте з себе ось цю чужу енергетику, тому що сьогодні нас можуть і наврочити, і можуть причарувати. Ось такий несприятливий день. Тобто не займаємося ніякими фінансовими оборудками. Займаємося повсякденними домашніми і робочими справами. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Діви. Уже третю добу самий практичний знак зодіаку, коли в нас дуже вразливий наш кишківник, побережемо його. Тобто не будемо вживати занадто гарячу, холодну їду, занадто оброблену, він цього не любить, але дуже полюбляє наш шлунок, наш кишківник полюбляє імбир. Додавайте до ваших напоїв імбир. Сьогодні за народними прикметами Іоанна Мовчальника. Кажуть, хто буде в цей день небагатослівний, той незабаром свою вдачу зустріне. Сьогодні день народження американського астронома Барнарда. Величезний перелік його відкриттів, але він став знаменитим, дякуючи зорі, яку він відкрив, сузір'ї Змієносця. В 1916 році вона отримала назву Зоря Барнарда летюча. За 180 років вона проходить на небі пів градуса. Це видимий діаметр місяця або сонечка. Кажуть, зорі нерухомі, а в дійсності вони рухаються з величезними швидкостями. Але сама знаменита – це зоря Барнарда. Завтра, в суботу, 17 грудня, Варвари, великомучениці, яка за те, що сповідувала Христа, була приречена на тортури. І виконав вирок її батько Діоскар, язичник, який мечем відрубав їй голову. Але в ту ж мить блискавка його спопелила, як посох. Мощі Варвари імператрицею були доставлені із Константинополя у Київ. Зберігаються зараз в Володимирському соборі. А післязавтра день Сави Освяченого. Він знаменитий тим, що в 17 років від Всевишнього отримав дар зцілювати людей і також керувати явищами Природи, тобто був подібний до мольфара Михайла Нечая, який теж міг розводити хмари над стадіоном, там, де концерти відбувались. Це дійсно неймовірне чудо. Життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.